Вже зима в віконця стука, і щипа мороз за вуха, і різдвяна коляда вже у хату загляда.
Як же швидко плине час.
Так, так, так.
Вже й зима прийшла.
То так, так.
А снігу ж нападало.
Так.
А ми вже й Різдво святкуємо.
То так.
Який же ти в мене нудний.
Так. Так. Та ти що кажеш такої?
Тихо, тихо, чуєш?
Що, знову повітряна тривога?
Та ні, колядники йдуть.
А такої!
Тож заграва не дрімає і в дорогу вирушає, друзів із Різдвом вітати, щиро заколядувати.
Чи дома дома господар чому? Співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі.
Добрий вечір, пану господарю. Дозвольте нам заколядувати вам.
Дозволяємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай же звеселиться кожна родина, хай здорова буде кожна дитина, сміх луна повсюди, з святом, добрі люди!
Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
усі сади та й облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
а в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Йдемо спішною ходою ми від хати і до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.
Хай бажання всі здійсняться, душі ваші звеселяться.
Хай в оселі вашій будуть добрі люди за столом. З Новим роком вас!
З Різдвом!
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва,
Хоч не грошей, то полова, тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка,
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва,
Хоч не грошей, то полова, тебе жінка чорна брова.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Віншую вас, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва діждались. І ми нині роженого всі Ісуса просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє. Нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякуємо вам, дорогі наші колядники.
Так, так, так.
Дякуємо, що привітали нас з народженням Христовим, котрий ся рождає, весь світ звеселяє. І ми разом веселімося, Христу Богу помолімося. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Україна вся співає, коляда кругом лунає, але разом з колядою душа лине молитвою за тих, хто сьогодні в окопах ночує, хто смерть поряд бачить, хто вибухи чує. О Боже наш добрий, з високого неба молитви щоденно приносим до Тебе. Господи Ісусе і Марія Мати, візьми під опіку кожного солдата, захисти від кулі, витри з очей втому, благослови повернутись живими додому. Молімося за кожного солдата, чийогось батька, сина, брата. Хай береже молитва вас єдина, над вами Бог, за вами Україна.